Поки у нас немає еф шістнадцять, будемо робити огляд на те, що є. А саме меню номер дев'ять американського сухого пайка. Щодо упаковки, як завжди, вона є в поліетилені, але у нас тут написано Peelable Seal і стрілочка. Напевно, це щоб його відкрити. Хоча я знаю, що без ножа це зробити неможливо. Ні, він відкривається. Вау!
Oh my God! Wow!
Що ми бачимо в даному сухому пайку? Картонна коробка з основною стравою – це Pinto Stew with Ham. Лінивий стю з шинкою. В перекладі шоколадна намазка, напій лимонний Pink Lemon, Toasted Corn кукурузка, Oatmeal Cookies – це, напевно, печеньки якісь, крекери, розігрівач і дрібнички. Приступаємо до розігріву одразу. Виглядає основна страва таким чином. Ми її розімнемо. Те, що ми не зробили у литовському сухому пайку. Рекомендую до перегляду. Нагадую, що є позначка у кожному розігрівачі, по яку потрібно наливати воду. Переборщили. І засунемо назад в пакетик. Реакція пішла, коробочка вже гаряча. Зараз ми наблюдаємо дуже гарну реакцію. Неймовірно гарячою є коробка. Нагрівач є хороший, нічого не можна сказати. Давайте добряче її розігріємо, щоб прочувствувати цей весь американський смак. А поки що розложимо це все на підніс. Поки що ми розібрали наші дрібнички, зальємо, подивимося, як виглядає напій. Я його висипав весь, хоча я завжди трішки менше висипаю. Але мені цікаво спробувати на смак, що ж це таке американський напій. Самому дуже цікаво. Що ще можу сказати, що ми не подивилися пакетики з дрібничками. Це якісь цукерочки, такі як в дитинстві. На вірьовочки такі висіли раніше. Кава, туалетний папір вологий, сіль та перець, червоний перець, серветка, вершки, цукор, зубочистка і американська легендарна ложка, яка ніколи не ламається.
Викладаємо основну страву. Дивіться, яка красота. Ви не, не уявляєте собі, наскільки смачно пахне дана страва. Цей лінивий стю я вже хочу дуже швидко заточити. Неймовірний запах. Я дуже-дуже радий, що добрався до американського сухого пайку. Американське печиво, крекери, арахісова паста із шоколадом, кукурузка і напій з вітамінками. Товариші, наголошую ще раз, що дуже смачно пахне дана страва. Фасоль є перевареною, дуже м'якою, язиком можна її розім'яти. Щодо шиночки, круто, вона є трішечки підсушеною, вже так приготовлена, що ніби як жувальна гумка жується, але смачна. Також тут є перчик, зелений перчик болгарський, цибулька, є якісь ще маленькі шматочки, нібито якийсь фарш. Не знаю, що це, але тут е, найбільше всього відсотків вісімдесят це лише фасоль. Я гадаю, що шиночки треба було б побільше сюди.
Давай мясо! Давай мясо!
Щодо кукурудзи. Ого, вона капець, яка є солена, неймовірно солена, але оці боби є недосоленими. Можливо, я добавлю сюди і червоного перцю. Так як це боби і це кукурузка, я гадаю, можна його змішати і тому не добавляємо, не додавати солі, оскільки фасоль є не дуже соленою. Щодо перчику чилі, хочу відмітити, що це не просто червоний перець як порошок, а прям кусочки із зернятами перцю чилі. І додамо кукурузки. Цікаво, я б кукурузку сюди і додавав би, а не залишав би її на перекус, оскільки вона є дуже-дуже соленою, а води багато з собою не наберешся. Водичка у нас готова на каву. Кава у нас не в гранулах, а в порошку. Американське печиво. Дуже люблю американське печиво, обожнюю його брати із шоколадом. Також з ізюмом, в принципі, також заходить. І було опасно. Скуштуємо його одразу, щоб залетіло воно тільки так, із арахісовою пастою з шоколадом. Дуже смачне печиво, крихке. Воно як і вівсяне, і як американське. Е, є в ньому і горіхи. Щодо арахісової пасти, відчутно дуже шоколад і відчутно арахіс. І трішечки є солі. Е, вона як солена карамель, дуже смачна. Дуже хочу поділитися з оператором. Божественно. М-м.
Я б замовив би собі таких пару ящичків. Скуштую оце.
Ну и конечно.
По печиву вообще бомба. Щодо крекерів, дуже ламаються. Я їх хочу відламати трішки далі, але вони відламуються прямо там, де є пальці. Зовсім без смаку. Тобто, якщо їсти це з пастою шоколадною, це буде топ. Я ще раз можу нахвалювати ту пасту. Дуже смачна. Ці крекери зовсім є ніякими, наші галети смачніші. Якщо просто їсти галетину, смачно. Якщо їсти польську і литовську, там де є тмин, цей тмин дуже відкривається, розкривається, і це ще набагато смачніше. Щодо е, напою, кольору якого у нас ще ні разу не було, непогано. Е, смак. Смак Pink Lemon був, він дійсно лимонний. Смак лимону, і він дійсно pink. Е, але що це за фрукт, я вам не скажу. Ну, Pink Lemon. <laughs> Кава. Кава з вершками. На жаль, я переборщив з водою, вона є дуже водяною, але мені здається, смачна. Нічого поганого сказати не можу. Трішки менше води, і я думаю, блін, під це все зайде тільки так. Друзі, моя оцінка даного сухого пайка дев'ять із десяти, оскільки я знаю, що американські є ще смачніші, вони всі попереду. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ви хочете сухпай побачити, що ви хочете побачити, яким чином ви хочете це бачити. Ну а ми будемо далі продовжувати все для вас. Слава Україні!